В місці, де будуть сходи, для міцності заливаємо арматурну конструкцію. Доклали останній ряд на підпірній стінці. Вона у нас вийшла висотою 45 см. І вигнали майже до кінця борти по периметру. Довелося додати кілька рядів каменя з однієї сторони, бо підпірна стінка, що знаходиться на ділянці, закінчується на 10 см вище за рівень ставка. І якби так і лишили, вся дощова вода стікала б в басейн. Перед набором води керхером вимиваємо рештки розчину, бруду та сумішей з чаші ставка. Опісля відкачуємо брудну воду і гарненько вимиваємо чашу. По геотекстилю спустили два кільця метрового діаметру. В місці, де будуть впиратися басейнні сходи, які вже скоро приїдуть, приклеїли резинові коврики, щоб мінімізувати можливість пошкодити гідроізоляцію. А ось і перший сніг. Добре, що встигли закінчити бетонні роботи до настання зими. Перевірили нівеліром рівень, постелили в зоні регенерації геотекстиль, заклали 20 ПНД труби для дротів на світильники і розмотуємо дренажні труби. Встановили на свої місця бетонні кільця, змонтували опалубку. В одне з кілець весною вмонтуємо напірний фільтр. Друге кільце виконуватиме функцію скімера. Зробили вирізи під шторку і на виходи труб для зони регенерації. Вже розклали дренажні труби. Через настання зими довелося робити невеличкі перерви, грітися і пити гарячий чай. До речі, дуже важливо купляти якісні дренажні труби, вони хоч і дорожчі, але не такі ламкі, як в Анджо або Епіцентрі. Ще не варто їх зберігати під прямими сонячними променями. По старій схемі залили аератор і вирішили показати герметичне з'єднання світильників, що ми використовуємо на наших об'єктах.
Приїхали басейні сходи з нержавіючої сталі з кріпленнями тільки зверху, які робили під замовлення наші постачальники. Поки робив огляд, вже й засипали зону регенерації щебенем фракції 2040 і вивели кінці труб, щоб промивати їх в ході експлуатації. Встановили сходи. Потроху набирається водичка, а ми обрізали геотекстиль і засипаємо верхній слой зони регенерації мармуровою білою галькою фракції 2040. Щебінь і гальку розвозимо стареньким бобкетом, грузимо ним тачку і розсипаємо в зоні регенерації. Галька в бегах позамерзала і трималася одним комом, що нас дуже здивувало і розсмішило.
Рассыпется.
Засипка була заключним етапом в цьому році. Залишилось дочекатися набору води і перевірити справність роботи обладнання. Весною повернемось на ділянку провести роботи з благоустрою. В планах будівництво доріжки, встановлення фільтра, висадка рослин і пляжна зона.